Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Як бачите, ми сьогодні неділя, погода помінялася, сьогодні холодно, дощить, ми в зимових курточках і ми йдемо ось на таку виставку. Хоч я і не люблю павуків, але онук сказав, бабуся зробила. Спочатку я вам покажу оформлення, як зроблено зал. На вході була дуже велика черга, і людей було дуже багато. Я не думала, що буде такий ажіотаж. Я сьогодні пізно вже ми приїхали сюди і не думала, що встигну, але, мабуть, долі було потрібно, щоб я встигла. Це анатомія павуків, різних метеликів і різних жучків. Все розписано, постійно працював екран, де розповідалось все про, про павуків та різних жуків. Я мову таку не розуміла дуже сильно, але старалася прочитати Мишкові хоч щось із цих текстів, які поряд були із експонатами. І поряд із жуками і павуками були теж їхні і дані, і розміри, і все. Ну, що могла, те зрозуміла. Я хотіла спочатку залишити основний фоновий звук, але було дуже багато людей, було душно, всі діти капризували, деякі кричали, деякі сердилися, прос-, вибачаюся, додому. І я вирішила звук прибрати, де-не-де він лишився, де не встигла видалити. Або де пропустила. Як я не люблю зовсім саме ось такі експозиції. Як Мишко сказав, бабушка, за що їх вбили? Ну, ось така у мене думка, така, як і в онука. Звичайно, я все розумію, що потрібно вивчати, що потрібно робити якісь висновки, спостереження, але зоопарки я зовсім не люблю і це не люблю, але те ж саме можна сказати і про анатомічку. Не будеш вивчати, не будеш бачити наочні посібники, не будеш знати, значить не буде толку. Тому все це вимушена дія, і ми мусимо її прийняти.
Хто повністю це не сприймає, а хто вивчає. Для цього є спеціалісти. Ну, якось так я вам скажу. Навіть ті ж самі шкідники, з якими ми боремося, їх же хтось вивчає. І потрібно знати, як їх знищувати, чим знищувати. Так, все це красиве, все це гарне, але, але, але. Тому дивимося, спостерігаємо і, звичайно, відео вийшло дуже великим, тому ділю його на декілька частин, постараюся в дві, можливо, видалю більшу частину, але хотіла вам показати все. Назви, як бачите, є. І є розміри, де вони мешкають. В принципі, можна, це ті комахи, які мімікрують і адаптуються під навколишнє середовище. Єдиний, хто здається, та хоча і богомол він теж під листочки косить. Такого захвату мишка я не бачила давно. Павуки ховалися під оце корою, як бачите, все потіє, освітлення працює, дуже важко знімати. Температура в таких аквар-, тераріумах, точніше, хоча арахна, я не знаю, як правильно для павуків будуть оці контейнери. Ну, хай будуть тераріуми. Деяких ми не побачили, тому я показую вам відео. Це золотий, голубий, там щось іще. І в деяких ми, повторюся, і так і не знайшли, тому що вони ховалися вже чи під корою, чи в домівочках, але було дуже цікаво. Деяких я зовсім не бачила павуків, і асортимент був і вели... отруйних. Знімати, бачите, дуже важко, освітлення заважає, і... але без світла їм не можна, їм потрібен світловий день, і все робиться для того, щоб вони почували себе комфортно. До того ж, людей було багато, дітворі було цікаво пролізти під руками і подивитися, що там. Хоча це виглядало як така довга черга, проходили біля кожного тераріума, зупинялися, роздивлялися, і так навколо всього зала стояли ці акваріуми. Деякі там ховалися у горщиках, і ми заглядали, ми то бачили, але на відео, ось бачите, я не можу вам показати. Ну, хоча є фото. Я не знаю, як мені вдасться другу частину зробити. Від, бачите, відсвічується і ми з мішком висвічуємося, ось і мушлі є, не знаю, як вони правильно називаються, ось ті, що в мушлях.
Зараз африканська мушля якась. Все дуже цікаво. Звичайно, на екрані розповідалося про павуків і комах, але перекласти дуже важко, мені тим більше швидко все це було. Знімати теж не вдалося, бо там людей було дуже багато, і я не захотіла навіть ризикувати. А тут, в принципі, дозволено було знімати і спостерігати. До речі, була навіть цікава, ось бачите, як стояли люди близько друг до, один до одного. По всіх оце ось були такі експозиції, про кожну розповідалися, але я вже не встигала, Мишко почав капризувати, йому стало жарко, він важко. Як бачите, якість втрачається від освітлення. Бачите, скільки людей я так провела, постійно опускалися. Хотіла б спочатку показати такі експонати, а потім їх небагато було таких, а самих павуків хотілося вам показати більше. Хто стояв, читав повністю, але з моїм темпом перекладу я б тут біля одного листка стояла б по двадцять хвилин та перекладала. Звичайно ж, можна було інтернет підключити, але ви знаєте, що його мало і не дуже покористуєшся. В принципі, мені було дуже цікаво. Навіть те, що я прочитала і зрозуміла, те, що не зрозуміла, то таке, як ото кажуть, буде цікаво, я зроблю скріни і перекладу. Але побачити таку кількість павуків, скорпіонів, це... Я ще в минулому році, пам'ятаєте, показувала вам цю виставку, і вона була, їздить постійно по всім містам Північної Рейн-Вестфалії, але тоді було далеко від нас, мені потрібно було їхати, не дуже зручно. І багато хто писав, ми хочемо побачити, але я все-таки не, та ще й захворіла тоді і вирішила не їхати. А сьогодні, бачите, як склалися зірки. До речі, я сьогодні ще й на роботі була. Я працюю по виклику домашньою робітницею, тому потрібно, я приїхала, приготувала там чи прибрала і думала, буду ще довше там, але так вийшло, що я встигла і, бачите, і сюди встигла.
В неділю у нас проблеми із транспортом. Не те, що проблеми, а просто по-іншому їздить, важко вирахувати. Деякі, точніше, місцеві їздять один в годину. Те ж саме і між містами, так само ж міняється графік. І дуже важко. Можна добратися, але не дуже зручно. Наприклад, у наш, нашу сторону йде два автобуси міських, але один стає далеко, і йти після такої екскурсії нам потрібен той, що стає недалеко від нашої зупинки. Ну, як бачите, хоч і швидко, але прочитати можна. Можна поставити зменшення швидкості і спостерігати. Ось було тут місто, як бачите, на... фотографувалися з одним із павуків. Фото коштує п'ять євро. Можна було благодійність на їжу залишати. І ось знову комахи, які мімікрують. Ховаються чи під листям. Ось бачите, ми цього шукали, а він тут лежить собі спокійно. Ми вирішили, що фотографуватися ми не хочемо, тому що стояти знову в черзі. Ми вже тут ледь стоїмо, роздивляємося. А коли зібралися йти додому, Мишкові потрібно було фотографуватися, а для цього треба вийти, знову стати в чергу, купити талончик, повернутися назад, зайняти знову чергу. І вже був шоста, була шоста година, а до шести працює виставка. Це дуже добре. Був і професіональний фотограф, він одразу і робив фотографії. Точніше, не знаю, можливо, і не професіональний. Ну, робилися фотографії, печаталися на місці. Можна було на свій фотоапарат чи телефон зробити. Ось так дивишся, неначе це гілочки, аж ні. Це комашки ось так стирчать, погляньте, які вони довгі, вусики, які в них. Завмерли, бо підійшли, на тобі вам ось. Об'їли б начебто палички. Вони так об'їдають. І самі погляньте, ось ціла купа таких комах, паличок, що стирчать. Подивитися на них отак дійсно цікаво. До речі, я вперше побачила скорпіона так близько. Знаючи його таку історію, то не дуже мені було <laughs> комфортно на нього дивитися.
І ось тоді в будиночку метеликів я пробувала показати вам цих комах, але в мене нічого не вийшло, ще гірше відсвічувалося і зовсім не видно було. А тут все-таки мені вдалося. Як бачите, головне бажання і озвучити свою ідею, і вийшло практично одразу. До речі, цю рекламу я побачила на сторінці Фейсбуку і спочатку подумала, що це вже або закінчилося, або десь на території Німеччини. А коли почала перекладати, то в кінці я прочитала Гютерсло і думаю, це ж у нас, це ж тридцяте, ось воно. Спробуємо. І все вийшло. Ось так я, бачите, пробую його, цього павука, не павука, комаху ту, на стінці сфотографувати, нічого не виходить. Дійсно великі такі павуки і такі волохаті. Якби вони були, ну, ти не знав, що вони отруйні там, так би хотілося їх погладити. Ну, чесно кажу вам, як іграшкові такі от із синильної проволоки роблять павучків, такі гарнюнькі, і ці такі. Ну ось, ну чим не комашечки, гарнюсінькі такі. Але я сумніваюся, що вони корисні. От знову ці комашки, які на палички схожі. Було дуже багато таких. Я навіть не знала, що така кількість, і в них всіх різні назви. Ну, ось торчить собі, наче паличка. Ага, паличка, комашечка. Отака, яка об'їдає листочки. Деякі павуки так цікаво ховалися, що бачили тільки одні червоні їхні лапки, які виглядали. Все-таки я вирішила зробити два відео, бо це вже так велике виходить, а якщо повністю, то це цілий серіал. Так що до зустрічі в другій серії.